Вітаю, друзі! Настала літня пора, це означає, що маємо час насушити сухоцвіті, які ми потім з вами будемо використовувати в наших творчих роботах для епоксидної смоли, для свічок, де завгодно. Сьогодні покажу вам два способи, як можна легко і просто в домашніх умовах насушити сухоцвітів з будь-яких квітів за допомогою підручних засобів. Для першого способу нам знадобиться якась товстенька книжечка. У мене ось така. Для того, щоб наші сухоцвіти, книжиці наші, бачите, які старі запаси, не попсували нам сторіночки, особливо якщо ці квіти яскраві, то дивіться, який лайфхак. Будемо використовувати просто звичайний білий папір. Будемо згинати його навпіл і вкладати між сторіночками. Ось таким способом. Готово. Тепер будемо вкладати всерединку. І для того, щоб не забувати, що де у нас лежить всерединці, я хочу використати ось такі стікери, тому що іноді забуваєш дійсно, що ти де сушив, тому що можна навіть через півроку чи рік згадати про те, що мав якісь цікаві квіточки в засушенні. Вкладаємо листочок або навіть половинку листочка, якщо вам немає потреби весь. Акуратненько будемо розправляти. Ось так.